У Луцьку відбулася чергова сесія міськради, на якій, зокрема, обговорювали й бюджет. Серед пріоритетів – кошти на військових, освіту, соціальні програми, інфраструктуру. Але одна із важливих ініціатив, а саме забезпечення доступності до осель людей з інвалідністю, ризикувала залишитися без фінансування. Тож представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій звернула увагу на критичну ситуацію з облаштуванням пандусів, підйомників та інших засобів в місцях проживання цих людей.
На безбар'єрність коштів немає, програма так і не працює.
Будуть передбачені.
Я була безпосередньо в департаменті, я запитала, скільки саме на цю програму, на цей пункт передбачено грошей. Дорівнює 0. Якщо ви зараз говорите і всіх запевняєте в тому, що там гроші є, там грошей немає. Ми робимо номінально програми, вносимо зміни, розказуємо, що будемо працювати, робимо ще інші речі. Натомість ні заступниця, ні керівники не хочуть працювати по цій програмі. Я ще раз про те наголошую, що люди, які потребують цього, вони не можуть скористатися цією програмою. Вона тільки написана, фінансування нема, положення немає.
Зрештою, програму пообіцяли дофінансувати. Завдяки наполегливості представниці громадянського руху «Свідомі» Алли Надточій цю проблему не залишили без уваги і на неї передбачили 2 мільйони гривень. Також депутатка попросила розробити найближчим часом відповідне положення про компенсацію за самостійно придбані технічні засоби для забезпечення доступності осіб з інвалідністю до житла. Тобто, щоб програма була чинна на практиці та нею могли скористатися люди.